Всім привіт, всім доброго дня. Короче, заклав я в цьому році експеримент. Може, батько мене вб'є, короче. Там я закультивував, вон видно полосу, більш, ну, десь половину е- культиватором. А тут, кажу, спина болить, трошки прихватило. Кажу, давай купимо лучше того гліфосаду е, сплошного. Бо так як у нас не вийшло раненько закультивувати, бо сіяли то кукурузу, а зараз на даний момент трактор один, е, то кажу, я приїхав, воно ж бачите, тут ков, ковром усе взялося. Ну це вже пройшло десь чотири дня, десь отак. Після того, як я обробив гліфосатом. В нормі, в нормі два літри десь. Да, два літри і вилив був, наверное, около ста літрів, бо ходив я шостою, шостою, не помню, пониженою или повишеною, е, щоб був е, вилив сто літрів. А стоять фіолетові у мене розпилювачі екоджет. Ну, зробив я, бризнув. Я не, не знімав відео, бо треба було бризкати і перецеплятися. Коротше, там ще треба було їхати. Ну, остальні площі, виходить, треба було їхати культивувати. Я поїхав, от бризнув, перецепився і поїхав, це ж закультивував. А це приїхав, то, що я ходив не до краю, то, що як там пшеничка, вон, бачите, у нас вітер сьогодні капець. Зараз вийду, я вам покажу ще пшеничку. І виходить, я бризнув, зараз края одійшов, пообходив. І тут у мене трошки не хватило, може десь пів гектара, получається, бризнуть не хватило. Та менше, ніж пів гектара. Ну, не вийшло трошки. Вітер, не знаю, зараз або буде задувати, покажу вам різницю. Так як батькові сказав, кажу, щоб не е, вологу, кажу, не піднімати. Кажу, давай його бризнем, потім, кажу, там після, ну, до двадцятих числах зробимо одну культивацію, може посіємо, або, кажу, подивимося, ну, по розвитку бур'янів, що тут буде далі. Ну, він согласився, це якби як на пробу я так попробувати, бо у нас большинство, більшість все під, то, як, під дисковку. Трошки ми там було, ну, накладно з копійкою, з копійкою, то подіскували ми, ну, так вийшло. Ми купили культиватор, а потім ще купи, ну, купили сівалку, потім купили культиватор, ну, і кажу, давай на чомусь економить, бо, ну, все сразу якби, ну, не візьмеш, не купиш.
Ну, це моя суб'є- суб'єктивна думка, а там кожному, якби, хтось каже, запустили. Ну, на то є причини, в кожного є свої нюанси, е, возможності, і потреби і все остальне. Ну, у нас так вийшло. Що по поводу бур'яна, зараз вийдемо. Ну, буде вітер. Буде дуже в нас дує. Ще й конкретно. Ну, це ще п'ять днів пройшло. Як бачите, навіть і осот пригнітило. Та й амброзію, вон, бачите. Де маленька амброзія, там взагалі воно погоріло. І тут а ось о, соях теж ось побілів. Ну, ми потім подивимося, навіть ластовень. Ось ластовень. Ластовень і той. Бачите, може, він надійде, звісно, не знаю. Ну, гнітило його теж. Ну, це тільки п'ять днів пройшло. Ну, подивимося, може, і мало було, може, дві з половиною літри треба було лити. А ні, на слідуючий подивимося, будемо під'їжджати сюди. Там пару днів і приїхали, подивилися, якщо що, то ми його закультивіруємо і все. Пшеничка наче відходить, не знаю, щось я її бризнув був, вона так дуже, дуже тяжко відходить. Ну, культиватор, звісно, рівняє класно. Рівно. Бачите, як фаза в ній. Хоча й дощі були, і все. Це вона трошки якби відклигала, а то була жовта чогось, не знаю чого. Хоча й сюди вносили е, десь сто-сто десять кілограм. І то вона. Ну, бур'янці он пригнітило, ну ось дивлюся, мишій опять уже лізе. Чого, не знаю. Ну, волога появилася. У нас оце був дощик. Бачите, волога є. Може, вона і підтягнеться, звісно. Ну, будемо наблюдати, подивимося. А це ж весняна, що весною сіяли пшениця. Не знаю, що з неї буде. Отак. Вона, короче, розкущилася вообще прикольно. Тут таке як перекриття було. Ну, тут ось дві дози було, бачите, всі літри десь. Около двохсот кілограм, може, і різниця є, бачите, непонятка, що воно, чого воно так, ну, що є, то є. Так що це відео собі записав на пам'ять, що я тут робив, як воно, то будемо наблюдати далі.
Ну, а там время покаже. Сейчас, получается, в ту сторону отходю і все вже. Їду додому. На спину легше набагато. Я тут, ну, буквально, що я бризкав, ну, може, стану трошки за трактор. Що я бризкав по времени, ну, поки приїхав, поки там розклався, поки те і те. Ну, може, час, ну, десь, ну, десь так. Я не, не засікав. Не. А тут, якби я культивірував, тут мені треба було б, ну, я не знаю, ну, півдня це точно. А так, я щось економив по солярці, що і спина не болить. Ну, не знаю, це така моя думка, а там, коротше, воно покаже, як воно далі буде, може нічого не вийде. Що по культиватору? Та нічого, поки все добре. Пече він. Пече він, я і на добре він пече, бо я його, коротше, вже де я його тільки не пробував культивувати. І ось і по дисковці він фігаче. Та й везде я його вже напрягав, я містами такими, так, таке йому робив, що він, я думав, гигне або лапи повикручує, коли ще ні. М. Волога є, бо був дощ. <laughs> А що далі буде, воно покаже. Ну і глибокувато, треба мельче. Глибоко, дуже глибоко. Ну, перву культивацію можна і таку зробити. А на другу тоді мельче зробити, щоб його... Ну, рівняє класно. Мені подобається. Так, добре. Все, я поїхав. Відео записав і для вас, і для себе. Всім дякую за підтримку. Ставте отаку вподобайку. Чи отак, давайте якось отак, да, на фоні трактора, типу. І все. Батько приїжджав, каже, йому сподобалось поки. А там потім <laughs> время пройде, він скаже точно. Скаже, задовбав ти своїми експериментами, фігньою страдаєш. Ну, а що робити? Якби вологу, щоб не ви той, не піднімати нагору, а так ми одну культивацію зробимо, посіємо і ось бачите, і буде вам волога. Ну, як буде з неба волога, то буде все. А як з неба не буде нічого, то хоч волога, хоч дисковка, хоч е, як ото, ноутіл. Все треба, щоб, щоб було оттуда. Дощі капнув, все, буде врожай. Дощика не буде, получите отакий. Так, добре. Все. Зараз цепляємо і погнали додому. Все, всім пока.